Так, друзі, ну що, всім привіт. Ми з Юрієм на дуже цікавому складі знаходимось, да, Юрій?
Так, так, так. Дуже цікаво. Вам сподобається.
Тобто є така думка, чого от трактор, який е, працює з всякими різними агрегатами, не замінить отаким от апаратом, який похож на нашу мураху, ми просто вивчаємо. От вони можуть бути до, від двадцяти чотирьох кінських сил до отакого апарата от шістдесят кінських сил. Механічна коробка передач може бути на ньому.
Так.
Так, Юрій?
Механічно.
І ми хочемо в них купувати всі комплектуючі, а раму, звісно, варить у нас. І таким чином зробити трактор до шістдесяти кінських сил і замінити його, щоб це був і трактор, і навантажувач разом, все в одному було.
Я гадаю, це можливо.
Можливо, так? Да? Ну, пишіть, як ви думаєте, я зараз вам покажу, я буду їздити на одному, другому, третьому.
Так.
Зараз ми з ними все тут узнаємо, як це все можливо зробити, щоб вже швидкість була. А, буде вал відбору потужності, буде гідровиход. Зараз Юрко мене буде знімати, а я буду демонструвати вам ці трактори, як вони тут є. І ми, можливо, запустимо таку лінійку під наші сівалочки від Ремсинтез, якраз під просапну, під зернову. Так, Юра?
Так, так. Пишіть в коментарях, потрібно воно таке. <laughs> А ми будемо працювати.
Привеземо вам все.
Привеземо вам усе, що потрібно, пишіть. Усе зробимо на вищому рівні.
Так, ну йдемо, зараз оцю модель покажу. Вона може бути е, тридцять-тридцять п'ять кінських сил. Навіть до сорока може бути отакий трактор. От чого він не може замінити отой трактор, який е, продають там різні в Україні такі дрібні. От мені кажуть, такий трактор може замінити. Він же може бути і навантажувач, і може бути і трактор. Зразу зробимо навіску, вал відбору потужності. І все. Іду, я покажу, як він їде.
Ну що, е, значить, що виходить?
Що скажеш?
Перва, друга, є понижена, повишена. Перва швидкість їде дуже повільно, десь, напевно, півтора кілометра на годину. І на другій повишеній він десь біжить дванадцять кілометрів на годину. Джойстик. Отак і у нас буде. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ми хочемо робити отакий трактор. Це середній буде. Три моделі хочемо робити. Десь двадцять п'ять кінських сил, тридцять п'ять сорок і шістдесят.
тридцять п'ять.
І я зараз всі по черзі покажу.
шістдесят.
Так, а зараз ось такий агрегат. Покажу вам його, давайте покажу. Значить, він як мураха наша буде. Трохи ми його зробимо, звісно, дліншим. Також поставимо вал відбору потужності, також зробимо навіску. Оцей апарат буде десь двадцять п'ять кінських сил. У нього також є три передачі вперед і одна назад. Також є, ну, такий типа джойстик. Цей джойстик, можливо, буде переключатися і буде керувати задньою навіскою. Також тут є ковш. І також він зможе працювати як е, трактор, того що у нього механічна коробка передач доволі така немаленька, зчеплення на диску. Ну да, привід рівнями, ну ці трактори, які з Китаю, вони також на рівнях. Понятно, що ми там зробимо свій дизайн, свої капоти, таке воно буде не, не дуже таке, як у них, я думаю. Але комплектуючі ми всі візьмемо звідси, тобто мости, двигун, гідроруль буде обов'язково на всіх тракторах, не треба буде крутити його вручну. Така от думка, любі підписники і користувачі, пишіть, що ви вважаєте.
З цього приводу, чи має це місце на ринку на нашому? А я зараз покажу. А, зараз ця машина вийде, покажу, як це все їде. Так, ну що, це такий апарат, як наша мураха. Мураха. Холостий ход регулюється. Е, ну, звісно, колеса ми поставимо аграрні, сільськогосподарські.
Якщо опустити ковш, то два і чотири метри.
Так, давай, перша.
Перша,
А це третя.
друга, третя. Дуже по-мастерськи паркується.
Ну що, дуже прикольний апарат. Блін, я б сказав, що він набагато такий е, е, слух'яніший, ніж наша мураха. Того, що тут гідроруль, того, що тут коробка цих передач, вона якась, вона якась така більше, більше така класно працює, ніж та Жигульовська із цього Жигуля проклятого. <laughs> Коротше, класний. Думаю, що ми будемо брати всі комплектуючі, окрім рами, окрім е, цього желіза. Звісно, стрілу зробимо самі. Там, понятно, купимо фари, там крила, це все привеземо в такому ящику. І буде отакий от апарат Мураха. чотириста кілограм, до речі, він підіймає. Це буде Мураха чотириста, то буде Мураха п'ятсот, а там буде Мураха вісімсот, зараз її покажу. Так, ну що, і ось отакий ще апарат є. Тоже, получается, получается чотири швидкості вперед, повишені, понижені, якось дві повишених, дві понижені. По суті, теж можна сказати, що є реверс. І такий ось апарат також. Тоже, е, тут може стоять, не може стояти, а стоїть чотирьохциліндровий двигун, шістдесят кінських сил. Звісно, ми поставимо сюди тракторну резину таку. Е, впереді є навантажувач. Скільки кілограм піднімає? вісімсот, по-моєму. І висоту спроси. Е, може в кабіні стоять кондиціонер. Тут ми зробимо вал відбору потужності і навіску. Оце бампер оцей прибереться, буде вал відбору потужності і навіску. Можна встановити камеру буде. І все.
Тону.
Тону. Піднімає одну тону, а висота?
три сорок.
А висота три сорок. Ось такий апарат. От я думаю, три отаких апарата під наші сівалочки е, якраз нормально підуть. Ну, звісно, після нашої модернізації. Думаємо привести, зробити такі от, е, привезти і зробити, привезти комплектуючі і зробити. Зараз попробую проїхати на ньому, об'яснили як. Вперед-назад, тобто перша скорость назад, потім повишена одна, повишена друга. Тобто отак виходить. І так же само назад. Така от механічна теж там коробка знизу стоїть. Вон вона, її видно. Ми її теж там спеціально для того, щоб тягнути, вибираємо, виберемо таку коробку, щоб вона спеціально могла постійно тягнути. Так що так от. А я зараз на ньому проїду. Юрко, як завжди, зніме мене, да, Юрчик?
Да.
Отака от думка. Пишіть, може ми щось мелимо, може якісь дурниці я придумав. Але ж є трактор звичайної компоновки, а є такий, як джі сі бі Fastrac або Mercedes, е, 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 як там, ем бе, ем бе Truck.
ем бе трак.
Е, був такий раніше, ха те зе колись робив такий похожу компоновку. А ми ще хочемо, щоб вона була із навантажувачем. Такі от, такі от думки. А чому ні? Коробка, двигун, все те саме, мости. Поставимо сюди тракторну резину, навіску і все. І ви десь приблизно така штука буде стоїть в Україні, ну, дванадцять тисяч доларів, я думаю, нам вийде. Я вже так просчитую, як примінити магію інженерії і логістики, як ми це вміємо робити.
Може бути кон- кондиціонер, може бути... А, компресор стоїть, тому що тут е, повітряні гальма. Так що такий от несложний апарат. Що ви думаєте? Пишіть. Уже після Нового року десь на березень місяць можемо склепати три моделі і запустити їх у виробництво і вже десь попробувати в якихось полях. Хто там має бажання, пишіть. Три. Тобто отакий один маленький на двадцять чотири, тридцять, ну двадцять чотири кінських сили. Потім такий ось побільший. Отакий ось один мій рюкзак стоїть. Це буде десь тридцять п'ять сорок кінських сил. І такий ось агрегат шістдесят кінських сил. Як Юрко Бравік, як бравий Юрко Козак український з китайськими
Корнями.
<laughs> корнем, да, з китайським. Так що так от. Зараз спробуємо проїхати. Скажи, хай виганять, то я буду їхати пробувати. Чого вони, блядь, стоять ним там, Юра? Ну все, супер. Що, ти знімаєш ще, да?
Угу.
Так, ну єдине, що може бути мінусом всій цій нашій схемі, йди ближче, бо нема ж мікрофона в нас. Що може бути в цій схемі, що трохи, трохи погано буде видно задню частину, але ну, з такого апарата буде краще видно З ме- самого меншого буде ще краще видно.
Нарізку.
З такого буде трохи хуже видно, але він теж, кстати, може бути без кабіни, якщо що. Е, і можна поставити відеокамеру, це буде стоїть копійки, поставити екран, відеокамеру і наблюдати за заднім, е, за задньою частиною без проблем.
Да.
Так що пишіть обов'язково, хто невеликі фермери. Оцей апарат буде ну трохи дорожче звичайного трактора. Трошки дорожче, там, на тисячу доларів. Але ви будете мати отаку штуку. Отут три і чотири метри підйом, там також три і чотири, також така ж висота. Тут е, два п'ятдесят, два сорок е, на, на цьому самому малому.
Два. Два сорок. Два сорок.
Так що пишіть, як ви бачите такі апарати у себе в господарствах, дрібних. Е, Ми так зробимо, щоб вони могли працювати з нашими сівалками. Буде, я ж кажу, вал відбору потужності буде, може крутити просапну сівалку, кожний із цих апаратів. Буде задня навіска, на одному може бути кабіна. До речі, на тому малому теж може бути кабіна, якщо що.
Угу.
Теж може бути кабіна, от який буде тридцять п'ять сорок кінських сил, на ньому також може бути кабіна. Так як на цьому, така сама. Так, ну що, ще покажу, як вони збирають тут. Ну, ще раз скажу, що ми хочемо купити у них тільки комплектуючі. Мотори, мости, всякі оці штучки, е- сідушки, там все таке. А раму зварити самим. Ось о, мураха ця мала, як вона тут виглядає, отак буде. Ой. Отак воно буде виглядати тут. Воно коробка передач, ось о перемикання скорості буде. Ага, буде на вал отбору потужності стоять отакий мотор. І буде крутити оцей апарат, у них є досвід, вони робили. Оцього бампера не буде, тут буде ззаді стоять навіска. Буде вал відбору потужності, ну, по замовленню, звісно. Надо буде, надо буде стоять, не надо буде, не надо буде стоять. Що ще тут вам показати? Ну, такий двигун буде стоять двадцять чотири чи двадцять п'ять кінських сил. сил. Це на самому малому.
двадцать четыре.
Ось таке. Вони нам дають всі креслення, і ми по цих кресленнях зробимо раму у себе. Так що такий ось апарат буде. два сорок буде його висота підйому. Що ще показати вам? Це як в Китаї бардак. В такому маленькому цеху вони збирають. Ось є бензинова мураха, так сказати. До речі, двигун тут стоїть Honda. Ну, не знаю. Напевно, ми теж зможемо класти будь-який двигун, але це буде значно дорожати ціну. Дорожче значно. Так що така ось мураха буде. Що ви думаєте, пишіть. Мені дуже цікаво. Дуже цікава ваша думка. Того, що ми вже хочемо зробити, щоб під наші сівалочки. Оцей, наприклад, зможе саму малу сівалку тягнути один і вісім метрів і чотирьохрядну просапну нашу.
А вже більший апарат, можливо, і шестирядну просапну зможе тягти. Такий так точно зможе шестирядну тягти, великий. Тобто той, що я їздив на ньому, середній, середнього розміру, скажімо так. Так що такі от, друзі, друзі, справи.
Любі друзі.
Любі друзі, да. Система якогось планування, кайзена і всього остального тут відсутня напроч, блядь. <laughs> Все на кучах, все на всіх цих. Ну, вони нам будуть, я ж кажу, тільки комплектувати там гідроруль, там мости, коробку, рульову колонку і все таке. Так, підемо ще в зварювальний цех, да? Там те, що нам прийдеться робити. А ну, підемо глянемо. А ви пишіть обов'язково, ну, перше підписуйтесь обов'язково. І пишіть коментарі, що ви думаєте. Ну, оце те, що ми будемо робити. Отаку варить раму. От вона. Бачите, да, яка? Вон вони у них горами лежать, ці рами. Варе на полу, блядь. Ніяких, ніяких кондукторів нема, ніяких нічого. Це просто жах якийсь. Йо-моє. От бував я на різних виробництвах в Китаї. В Китаї бував на різних виробництвах, де людей нема, роботи працюють, а є отак і на полу. І якось воно все працює. Ось гляньте, тут що. Кучі, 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 ла- лазерна нарізка, навіть плазма, по-моєму, не лазер, а плазма, так. І все це ось лежить тут кучами, і вони тут його складають, собирають. Просто прикол. Ну добре. Йдемо ми на офіс домовлятися про комплектацію. А ви пишіть, друзі. Так що, друзі, пишіть нам по тракторам. Ну і пишіть, кому що потрібно з Китаю, все привеземо вам. Юрко все привезе. Юрко з Миколаєва, з міста Миколаїв, женився на китаянці, тепер живе в Китаї.
Да, я вже зіскучився за своїми рідними з Миколаєва.
Ну, поняв, поняв. Ну все тоді на зв'язку, Юрко. Все.
Будемо працювати.
На зв'язку, пока.
Пишіть. Пока-пока.